Добрий день, дорогі діти, мої земляки! Сьогодні я приймаю вас у себе в гостях. Дуже прикро, що я не змогла приїхати до вас у гості і поспілкуватися наживо, але у вас тепер є можливість подивитися, де саме і як твориться книга. Я особисто пишу свої вірші і пісні серед книг, квітів і своїх здобутків, які мене надихають на нові роботи. Тема нашої сьогоднішньої розмови – мала батьківщина і вічні слова. Ці дві теми дуже об'ємні і в двох реченнях не можуть бути висказаними, але я постараюся сформувати їх якомога можна стисліше і суттєвіше. Що таке мала батьківщина? Це маленький клаптик землі, де ви народилися, де пройшло дитинство ваше і юність. Щасливий той, у кого є такий куточок землі, куди він повертається з далеких доріг. Для мене це моя Долматівка, куди я весь час повертаюся в часи негараздів і своїх злетів. Для моїх дітей, Романа, сина і Дарини, доці, таким клаптиком землі є Гола Пристань, районний ваш центр, де тече річка Конка, притока Дніпра, і на пристані, як у нашому селі, квітнуть клумби пахучих троянд. А вулички і двори нашого містечка, районного центру, потопають весною у вишневому цвіті. Про нашу з вами Долматівку я колись написала вірш, який я вам зараз зачитаю. Коли чую слово «батьківщина», то відразу бачиться мені вулиця у вишнях і хатина, де герані в кожному вікні. Там нема джерела чи тополі, не цвіте там яблуневий сад, тільки вишні, їх в селі доволі, а ще троянди й виноград. Коли чую слово «батьківщина», то відразу бачиться мені степове село на Україні у вишневій білій пелені. І відразу тепла і незрима хвиля мою душу обільє, коли чую слово «батьківщина», впевнена, вона у мене є. Як бачите, в цьому вірші все дихає любов'ю, яка доносить до читача простим словом, що мудре, як отче наш. Будується незбагненної висоти й конфігурації башти й будівлі, будуються цілі нові міста, будуються літаки, кораблі, робляться різні технічні винаходи, такі як комп'ютер. Але на землі нема нічого більш вічного і шанованішого за слово, яке зберігає в собі людську думку і відтворює людські почуття. Тому любіть свою батьківщину, гордіться нею і несіть в своїй душі любов до рідної мови, до рідного слова, а значить до України. Кожен з нас обов'язково досягне висот у будь-якій справі, коли буде робити роботу з любов'ю натхненно, знаючи все, що він робить на цій землі, приносить користь йому і тій землі, де він живе. Любіть свою землю, як її любив Єсенін, Пушкін, Паустовський, наші великі українці. Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Ліна Костенко. А для цього читайте багато книжок.
І спілкуйтеся більше рідною мовою. Обов'язково, тому що всепроникаюче мудре слово допоможе вам любити рідний край, крапти клаптик рідної землі, пробуджувати в ваших душах любов до України. А зараз, діти, я б хотіла подарувати вам на прощання вірш, який називається «Степова криниця» і відкриває і розкриває мою суть як поетеси. Я землероб, той, що духовну ниву піснями й віршами натхненно засіва. Я вишивальниця, що так дбайливо хрестом і гладдю слово вишива. Я невеличка степова криниця, та, що рятує у спекотну днину. Я всім даю з душі води напиться, у кого спрага віри в Україну. Будьте справжніми українцями, любіть свою маленьку батьківщину і нашу велику Україну. І обов'язково я до вас прийду ще в гості, ми з вами поспілкуємося наживо, а на цьому я з вами прощаюся. Ваша Наталя Коломієць. До нових зустрічей. Спасибі вам за увагу. До побачення. Па-па!